Ну що, тепер моя черга, друзі. Є у нас цероза, Індія, плиточка. На нашому об'єкті буде її три види. В даному випадку у нас іде глянець білий. І всі там багато розказують, вирішив і я розказати. Дивіться, по геометрії вона, ну, класна плиточка. Там є деякі там нюанси, ну то таке, то ми нормально до цього відношення маємо. Тож як вона ріжеться, ми як обирали її перший раз, і я переживав постійно, думаю, блін, у мене ж тут кутів сорок п'ятих куча, як я її буду зарізати, як я буду робити викройку, оце все діло. Тож давайте з вами разом поріжемо цей кусочок, як вона ріжеться. Маємо плиткоріз, поїхали. Дивіться, тут десь десять сантиметрів, то давайте його навпіл переріжемо. Навпіл, навпіл. Раз, і все чудово вийшло. Дивимося так. Ріжеться вона дуже класно, мені подобається. Так, давайте тепер оці п'ять сантиметрів переріжемо навпіл. Есть. І таке діло є. По два з половиною сантиметра. Пишу все одним кадром, не буду монтувати відео. Тому ж вам, ну давайте ще попробуємо це розрізати. Ну тут навіть не навпіл получилось, ми ж так, приблизно.
Хоп. Друзі, сантиметрик. Ну, цей сантиметрик нема сенсу різати ще раз навпіл. Тому, хто це різав, чи я, чи плиткоріз, чи ця плитка сама ріжеться, вирішувати вам самим. Е, в наступному відео ми будемо робити тест е, матової плитки. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь і пока.